Стоїть на варті наш воїн міцний, з любов'ю в
Ми учні 6 Б класу. Сьогодні ми хочемо подякувати нашим героям.
Край від біди, щоб
Дякуємо захисникам і захисницям за мужність і силу.
Дякуємо за те, що ми можемо навчатися, мріяти та жити під мирним небом.
Ми щодня думаємо про вас і бажаємо здоров'я, витримки й перемоги. Ви наші герої сучасності.
Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що бороните нашу Україну.
Нехай вас оберігає сила і любов усієї України.
Ми цінуємо вашу силу та віримо у нашу спільну перемогу. Повертайтеся живими і здоровими.
Ми пишаємося вами.
Кожен ваш день на фронті – це наш мирний ранок.
Дякую захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, воїни ЗСУ, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна. Вклонимось щиро усі до землі за те, що ми вільні, живемо добрі.